Протягом минулої доби російські окупанти обстрілювали населені пункти Харківського, Куп'янського та Чугуївського районів області.
Сьогодні вночі ворог обстріляв Вовчанськ Чугуївського району. В місті повністю зруйновано приватний будинок, пошкоджені господарчі споруди, попередньо без постраждалих. Внаслідок обстрілів Вовчанська пошкоджено щонайменше 7 житлових будинків, господарчі споруди, сталися пожежі. Зазнала поранення жінка 58 років. Внаслідок обстрілу села Вільхуватка Куп'янського району пошкоджено приватний житловий будинок. У селі Григорівка Куп'янського району пошкоджено лінії електропередач. У селищі міського типу Великий Бурлук Куп'янського району пошкоджено приватний житловий будинок.
Рятувальники звітують, за добу 3 пожежі спричинив обстріл ворога.
20 червня об 11 внаслідок ворожих обстрілів сталося три пожежі у місті Вовчанськ. Горіли два приватні будинки на загальній площі 350 квадратних метрів, а також трава на відкритій території на площі 500 квадратних метрів. Рятувальникам вдалося оперативно загасити пожежі та запобігти поширенню полум'я на сусідні будівлі та споруди. Жертв та постраждалих немає. О 9:30 ранку рятувальники проводили обстеження території міста Вовчанська, яку напередодні обстріляли окупаційні війська Російської Федерації. Виявлені пошкодження складської будівлі. Постраждалих немає. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 114 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Слобожанському напрямку противник зберігає військову присутність у прикордонних з Україною районах. Наші бійці надійно тримають оборону. Марія Соловйова та Єгор Мікенін. Новини Харків. Цієї ночі окупанти знову атакували Україну ударними дронами. За даними повітряних сил ЗСУ, усі цілі були знищені силами ППО на Хмельниччині. За даними ОВА, постраждалих немає. Приземлили 6 БПЛА типу «Шахед», а протягом доби знищено і 4 розвідувальні безпілотники різних типів. Велика Британія сьогодні оголосить про новий пакет фінансової підтримки Києва. Відомо, що нададуть 3 мільярди доларів кредитних гарантій Світового банку для зміцнення економічної стабільності України. Про це повідомив британський уряд. Гроші будуть направлені на життєво важливі державні послуги, включаючи витрати на утримання шкіл та лікарень.
Уряд Австрії вирішив виділити ще 18 мільйонів євро для допомоги українцям. Зазначається, що кошти виділять на рахунки організацій, які працюють з постраждалими українськими громадянами. За даними Міністерства закордонних справ Австрії, по 6 мільйонів євро отримають управління Верховного комісара ООН у справах біженців і Міжнародний комітет Червоного Хреста. Ще 4 мільйони євро отримає Дитячий фонд ООН і 2 мільйони євро – Фонд ООН у галузі народонаселення. США виділять Чехії 8,2 мільйона доларів на підтримку українських біженців та організацій, які допомагають їм у цій країні. Відомо, що найбільша частина грошей у Чехії піде до дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ, який отримає 3,3 мільйона доларів. 2 мільйони доларів отримає Всесвітня організація охорони здоров'я, 1,5 мільйона піде управлінню Верховного комісара ООН у справах біженців і 1,4 мільйона міжнародній організації з міграції.
СБУ затримала сплячого агента ФСБ, який готував нові удари РФ по електропідстанціях в 5 областях України. Служба безпеки викрила ще одного агента ФСБ під час багатоетапної спецоперації у різних регіонах України. За вказівкою агресора він збирав інформацію про місця розташування ключових електропідстанцій на території Харківської, Сумської, Полтавської, Донецької та Луганської областей. Крім цього, російський агент повідомляв окупантам про орієнтовну напругу енергооб'єктів, а також рівень їх пошкоджень після ворожих обстрілів. Розвіддані потрібні були агресору для підготовки нових та проведення повторних повітряних ударів по електричних підстанціях для повного знеструмлення 5 областей України. Військові контррозвідники СБУ затримали зловмисника у Харкові під час виконання ним розвідувального завдання ФСБ. За даними слідства, ворожим поплічником виявився посадовець регіонального підрозділу компанії «Укренерго», який очолював групу з оптимізації та розрахунку втрат електричної енергії. Встановлено, що російська спецслужба завербувала його ще задовго до початку повномасштабного вторгнення і перевела у сплячий режим. Після 24 лютого 2022 року ФСБ активувала свого агента і визначила йому завдання щодо проведення розвідувально-підривної діяльності проти України. Для комунікації використовували заздалегідь відпрацьовані закриті канали електронного зв'язку. Отримані відомості зрадник передавав окупантам через зв'язкового, який перебував у тимчасово окупованій Горлівці. При обшуках за місцем проживання затриманого виявлено мобільний телефон, ноутбук і планшет із доказами злочинних дій.
Слідчі Служби безпеки повідомили йому про підозру за статтею 111 Кримінального кодексу України. А це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зараз він перебуває під вартою, триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину. Зловмиснику загрожує довічне ув'язнення.
У Харкові 400 топонімів, які потребують зміни назви згідно із законом про декомунізацію. Такі цифри наводить мер міста Ігор Терехов. Він каже, частину вже перейменували, а іншу частину будуть виносити на розгляд на сесії та змінювати.
Неможливо зараз перейменувати всі 400, це буде колапс. І людям буде дуже важко.
Чому? Бо звикли, чи це якась ідеологічні причини?
Ні, звикли.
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 А ви собі уявляєте, що в Харкові буде вулиця Бандери?
Ви знаєте, я поки що не уявляю цього. Поки що не уявляю цього, але війна дуже багато змінила ментально у харків'ян. Ну, ми поки що не розглядаємо таку можливість.
І така переоцінка цінностей у жителів Харкова, каже Ігор Терехов, відбувається вже давно. Повномасштабне вторгнення, регулярні обстріли мегаполіса, постійні тривоги далися взнаки та перевернули світогляд харків'ян.
Війна же, знаєте, перевернула дуже багато в ментальності.
Коли мені каже це людина, ну, учень або студент, я розумію, що це шок, зміна цінностей і так далі. Але коли мені каже це досвідчений політик, що війна перевернула його свідомість і бачення, в мене весь час виникає, ну, підозра, чи не це не перефарбовування таке оперативне, швидке, чи це дійсно зміна цінностей такої зрілої і досвідченої людини.
Ну, хочу сказати, що ви мене можете відставити в сторону. По-перше, я не політик, я більш найнятий менеджер, ізбраний менеджер міста Харкова, це по-перше. А по-друге, що стосується людей, я вам кажу так, як я відчуваю, як відчувають люди, бо я спілкуюся з людьми. Ви ж звернули увагу, що дуже багато людей почали розмовляти на українській мові.
Так от, живий доказ переді мною сидить.
Так. І це ж не тому, що хтось перефарбувався, як ви кажете. От, знаєте, усі роблять помилки. От ви кажете, що перефарбувались. Путін і його чинуші і військові не дорахували того, що ми українці, а вважали, що Харків проросійське місто. А насправді ні.
Але, як показав час, окупанти помилились, і Харків залишається українським містом, наголошує Ігор Терехов.
Так, ми розмовляли на російській мові, але ми по духу своєму були українці і є українці, і будемо українцями, що головне. Тому, знаєте, Харків – це інше місто, ніж, ну, любе місто, знаєте, інше, воно відрізняється одно від другого, від третього. Але Харків, щоб прийняти і пойняти Харків, потрібно тут родитися, потрібно тут стати на ноги, закінчити дитячий садочок, школу, виш. Крім цього, бути тут, спілкуватися, знати, бо це ментальність харківська. Ми ніколи не були проросійські, у тому ж вся річ. Но ми були завжди незламними. І все ми повинні пройти самі. І ментальність повинна помінятися у нас, у наших душах, перш за все, серцях і розумі.
Тож і перейменовувати назви вулиць, проспектів, парків та станцій метро, наголошує міський голова, будуть тільки за допомогою громадськості.
Я вважав, що все це повинно бути поступово. Все це повинно бути поступово. І все це повинно, перш за все, знаєте, коли ми зараз воюємо, ми за що воюємо? За демократію, за те, що ми демократичне суспільство, за інституції демократії. І коли суспільство приймає перейменування, декомунізацію, цивілізований знос пам'ятників, і суспільство це приймає, то я буду стояти на боку суспільства, людей, харків'ян.
Під час спілкування із журналісткою було і питання щодо ім'я Жукова у Харкові. Ситуацію навколо назв вулиць активно обговорювала спільнота Харкова 2 роки тому.
За 2 роки дуже багато змінилося, я ж вже казав вам. І хочу сказати, що коли б ви побачили, скільки, яке було відношення до Жукова, то можу вам сказати, що на той момент це було відношення, співвідношення 75 на 25.
75 за Жукова, а 25 проти. Ви входили в ці 75.
Так, входив. І дивіться, я ж не буду казати на біле-чорне, так, а на чорне-біле. Так, це моє життя, це моя позиція і все.
Найвірніша позиція людини, яка поважає не тільки себе, а й людей навколо, це і визнавати помилки, і виправляти їх. Хто переміг у Другій світовій – антигітлерівська коаліція. Хто заплатив мільйонами життів заради перемоги у тій війні – українці. І це факт, каже Ігор Терехов.
Я казав це в Америці, кажу вам зараз, що глобальна помилка Яку допустили ми, як суверенна держава України, інші держави, включно Сполучені Штати Америки, Велика Британія, то, що ми дали право Путіну узурпірувати право на перемогу в Другій світовій війні. Тому що ми цим підкреслили, всі мовчки казали, ну да, 9 травня. Росія відмічала це широко і казала, це ми перемогли у Другій світовій війні. Та не перемог би Радянський Союз, коли б не було українців, які загинули в якій кількості, і на території України всі бойові дії практично велись, за винятком, ну, понятно де. Коли б не було наших союзників Сполучених Штатів, Великобританії. Я в Вашингтоні був є там монумент, створений на честь загиблих у Другій світовій війні в кожному штаті.
А на чергове питання стосовно своєї політичної кар'єри Ігор Терехов відповів коротко.
Політика, і тут потрібно консолідувати зусилля наших дипломатів, гравців, як Європа і Америка. Скажіть, будь ласка, а ви претендуєте на всеукраїнську, на якусь роль у всеукраїнській політиці? Чи ви хочете залишитися локальним політиком?
Дивіться, мені зараз сказати про політику зовсім не на час.
Це всі так політики кажуть і намагаються нас, журналістів, присоромити, хоча ми знаємо, що заміри соціологічні всі роблять і до виборів готуються.
А я не роблю.
А ви не робите? Угу.
Я не роблю. А я вам скажу, у нас війна. От зовсім не на час. Війна. А що ми можемо казати?
А якщо, уявімо собі, закінчується війна, які у вас плани?
Харків.
Марія Соловйова та Єгор Мікенін. Новини Харків.
Ця школа, що в Новобаварському районі, одна з тих, що минулоріч була понівечена під час ворожих обстрілів. Вибухова хвиля пошкодила фасад, вікна, двері навчального закладу. Вибух був такої сили, що посипався навіть старий підвал школи.
Після нашого останнього зруйнування, яке відбулося у нас 17 березня, було повністю відремонтовано коридори першого, другого поверху, повністю замінено систему опалення, повністю вставлено вже всі вікна, двері, стіни, стелі, зроблено стелі в кабінетах, також відремонтовано вже підлогу, Повністю замінено водовідведення, освітлення.
Зараз у школі, якій 86 років, приводять до ладу вже і підвальні приміщення. Роботи з капремонту розпочались нещодавно. Завершити все, кажуть будівельники, планують вже наприкінці літа.
Тиждень ми вже ведемо демонтажні роботи, демонтаж перегородок, дерев'яна підлога, демонтаж, розтріскана штукатурка, демонтаж. Потім будемо робити стяжку, стелю, також демонтуємо все розтріскане, грибок видаляємо, де є на стінах, грибка багато тут. Будемо обробляти його, штукатурити, повністю освітлення міняємо, бо тут нічого не робив вже давно. Нове все буде. Влагозахисне все буде. Будемо робити санвузли, душова кабіна буде тут. Душова повністю сантехнічні всі роботи, каналізація. Будемо вести нову.
Окрім того, згідно проекту, в укритті буде облаштована належна система вентиляції та оповіщення, під'єднають водопостачання та теплопостачання, а також буде зв'язок та інтернет. Згідно інформації проектантів та будівельників, в укритті планують облаштувати 13 просторих кімнат, у яких легко можна буде обладнати навчальні класи.
На зараз у нас повністю весь педагогічний колектив знаходиться всі в Харкові. Вчителі всі готові приступити до офлайн навчання. Діти частково знаходяться в Харкові, частково знаходяться по Україні і частково знаходяться за кордоном. Звісно, що батьки дуже вже хочуть, щоб діти все ж таки 1 вересня сіли за парти. Але все ж таки тривога, звісно, що є, тому що ми хвилюємося, так як ракети швидко долітають. Як ми готуємося, ну, підвальне приміщення 100% до 1 вересня буде вже зроблено ремонт капітальний. Взагалі в підвальному приміщенні поміщається близько 700 осіб. Поки що ми ще 100% сказати, який формат буде, не можемо, тому що попереду ще 2 місяці літа, але все ж таки, можливо, буде комбіноване навчання. Якщо все буде гаразд, і, можливо, ми вже влітку у нас наступить перемога, то звісно, що ми вже всі вийдемо до офлайн навчання. Але поки що ми налаштовані все ж таки до комбінованого навчання.
Леся Копилюк, Олег Синицький, Станіслав Гришко та Ігор Мартиненко. Новини Харків.
У Салтівському районі Урбан Парк та Кітлярчин Яр знову зі світлом. Комунальне підприємство «Міськсвітло» відновило там близько 30% мереж, пофарбували опори, замінили освітлювальні прилади та електролампи.
Підприємством було відновлено роботу зовнішнього освітлення. Загалом по даному об'єкту було пофарбовано 40 опор, замінено 5 освітлювальних приладів і замінено десь 15 електроламп. Дані роботи були проведені у травні та червні поточного року.
Більшість робот було пов'язано з тим, що фарбування займає дуже багато часу, а також багато часу зайняло відновлення кабельних мереж. По Урбан-парку теж були проведені у травні, у червні роботи по відновленню. Там було пошкодження кабельної мережі в результаті бойових дій. На зараз також з 9 червня освітлення працює згідно графіку до 22 години 45 хвилин.
Зараз тривають роботи з відновлення внутрішньоквартального зовнішнього освітлення 522-го мікрорайону, який також постраждав від бойових дій. Загалом з початку повномасштабного вторгнення комунальники усунули понад 5,5 тисяч аварій, відновили роботу майже 1,5 тисячі кілометрів мереж та поновили освітлення на 1600 об'єктах вулично-дорожньої мережі.
Підприємство там впродовж 2023 року виконано роботи з відновлення освітлення на центральних магістралях, на красних лініях, внутрі мікрорайонів і також на першочергових пішохідних об'єктах. Впродовж року планується ще багато включення, ще багато відновлення освітлення.
Оксана Мурашова, Олександр Іванов, Олексій Старенков, Андрій Пакулов. Новини Харків.
Щасливе дитинство попри все. Для цього зараз свої зусилля докладають міські комунальники. Велика кількість дитячих майданчиків, що є чи не в кожному дворі, зараз проходять процес відновлення та ремонту. Кожна ігрова форма окремо. Ось як у цьому дворі, що у Салтівському районі.
На данном этапе мы продолжаем восстановительные работы ремонтные, так как здесь очень много детских элементов, да, то мы каждую проверяем, осматриваем, чтобы деткам было безопасно играться. Вот, например, была замена теннисного стола, потому что он пришел в негодность. Ребята, то, что плохо держится, они или подкручивают, или демонтируют и потом заменяют новыми элементами. Вот мы продолжаем покраску, чтобы детям было с удовольствием играться, они сюда с удовольствием приходили, что, кстати, они и делают. Те, допустим, элементы игровые, которые уже пришли в самое лучшее состояние, они там с удовольствием играются.
На данный момент нашим предприятием приведено в порядок 192 площадки детские, и более 900 элементов были демонтированы и заменены на новые. Это в процентном соотношении более 60%. Это то, что наше предприятие сделало за полтора месяца. Надеемся, в ближайшее время мы доведем это все до 100%, чтобы у каждого ребенка в каждом дворе была своя площадка, он мог выйти и с удовольствием провести время. Несмотря на тяжелое время, наш Харьков действительно процветает, яркий, красочный, поэтому все для детей.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Новини Харків.